Всім привіт! Мы опять на стройке. Продолжаем синусный инвертор робить. Э, Продолжаем. Інформація, все, що вас інтересує, питайте в коментарях. Я думаю, ну, що чим зможу, тим вам поможу. Значить, продовжуємо ми робити свій синусний інвертор. От. Значить, буде отаким варіантом. Прийшли такі запчасті на інвертор. Так. Прийшли отакі польові транзистори, мосфети. От. Взяв оригінал. Вони витримують по оригіналу сто двадцять ампер один, кажись. Ну, реально, конечно, такі я не знаю, як він може такі витримати, але факт в тому, що це в них таке є. <clears throat> Три в плече. Це у нас, значить, оце сопротивлення тут ще є. Заказав, того що тут на затвор чотири і сім Ома. Це будуть сильно вони. Ой, таких в мене нема. Сильно маленьке, маленьке сопротивлення. Спротив маленький. Ну, ну, я в таку платочку для монтажа. Так що на оцю плату, що ми її дивилися, оце вона буде управляти цими ключами. От. Це такі радіатори. Отакі, як я на тамтому інверторі, це зробив. Я їх розрізав, тож тут чотири плеча, щоб не ставити, тут не розділювати їх від корпуса, не прокладки і так далі. Пасту взяв. Значить, паста, <laughs> таке ще ніколи не бачив таких от стікерах, стікетах, чи як вони правильно. Ну от на одному, одної хватило на три, ще може на чотири транзистора. Там по пів грама, кажись, щоб підмотати. О, такі діодики заказав. Тому що це теж на кожний польовий транзистор.
Продовжуємо. Ну це радіатори саморобні. Це радіатори від такі, як тут стоять. Це розрізав я. Там у нас такі лампи були інтересні з ребром на охолодження. Я їх розрізав, порізав. В принципі, непогані радіатори виходить. От. Це наш інвектор синусний. Це у нас інвектор не синусний. О, обзор ще тут є такі води платки. Оце дві плати у нас. Я вам покажу, як вони роблять. Це потім. Це на сонячний контроль, на сонячний трекер. От. Продовжуємо паять, продовжуємо робити, бо роботи багато. Хочеться все зробити, а часу не вистачає. Так що якось так. Тут ще роботи вон теж. Сьогодні щебенку привезли. Ще вон бетономішалка і будемо продовжувати тут бетонірувати. А сьогодні мають, може відправлять ще тор, тороїдальний сердечник на цей перетворювач, тому що тут трансформатор має бути. Так як я хочу, щоб він кіловата два-три тягнув, я купив тороїдальний сердечник. Його треба буде ще наматувати. Ну і коли ви його побачите, ви будете в шоці. Так що такі справи. Підписуйтесь на канал. Буде багато чого інтересного.